Вітаю, друзі! Українська правда від шостого квітня з посиланням на статтю Financial Times опублікувала новину про негативне ставлення наших великих союзників Сполучених Штатів Америки і Німеччини до спеціального документу під назвою «Політичний шлях України», який розроблений нашими меншими союзниками – Литвою, Естонією, Латвією та Польщею. Цей документ мав бути озвученим влітку на Вільнюському літньому саміті, на який отримав запрошення і наш президент. І за задумами ініціаторів Литви, Латвії, Естонії та Польщі, він мав би наблизити нас до вступу в НАТО. В Україні дуже бурхливо і болісно відреагували на негативне ставлення Сполучених Штатів Америки і Німеччини, навіть образилися, причому болісно і образливо відреагувала як офіційна Україна, так і неофіційна Україна. Безперечно, під неофіційною Україною я маю на увазі головних лідерів громадської думки, блогерів, журналістів там і різного роду експертів. І от сьогодні я хотів би зупинитися на реакції Сполучених Штатів Америки і Німеччини на цю ініціативу Польщі, ну і на реакції наших офіційних та неофіційних українських представників. Я почну з Литви, Латвії, Естонії та Польщі. Ці країни я можу зрозуміти. Вони дещо насторожені, можливо, навіть перелякані, а вони хочуть перевірити на ділі, наскільки діє оця п'ята стаття Конституції Статуту НАТО про колективну безпеку. У Польщі, у прибалтійських країн є підозра, що вона не буде виконана у разі нападу Росії на Естонію чи на Польщу. Тобто їх можна зрозуміти. І тому вони намагаються використати Україну для того, щоб це все перевірити, оскільки будь-якій нормальній дорослій людині очевидно і зрозуміло, що як тільки ми вступаємо в НАТО, то НАТО, відповідно, має вступити у війну з Російською Федерацією. З якихось причин НАТО це не хоче робити. Ну, причина, яка лежить на поверхні, це нездатність Європи воювати. І Сполучені Штати Америки повинні будуть воювати своїми військовими і своєю технікою. Також можна зрозуміти реакцію і поведінку наших великих союзників Сполучених Штатів Америки і Німеччини.
Вони не хочуть воювати з Російською Федерацією, вони не хочуть перевіряти, як буде діяти п'ята стаття статуту НАТО про колективний захист. Є у них якісь причини. Але от я не можу зрозуміти інфантильність, наївність і тупу впертість, яка дратує абсолютно всіх у світі, з боку України. Причому як офіційної України, скажімо так, так і неофіційної України. Офіс президента і Зеленського, в принципі, можна зрозуміти, вони ніколи не перебували в адекваті. І їх абсолютно не насторожує, не бентежить той факт, що Україні не просто відмовляють у членстві в альянсі військово-політичному під час миру, коли ми жили в мирі, а нам відмовляють просто у залізі, тобто у зброї, коли ми знаходимося у скрутній ситуації. Тобто під час війни нам відмовляють у залізі. Взагалі складається враження, що у Росії більше м'яса, ніж у Заходу заліза. Захід не може збалансувати зброєю перевагу Росії у гарматному м'ясі. Хоча ми всі розуміємо, що це все штучна проблема, у Заходу значно більше заліза, ніж просто живої сили. Російські війська, в принципі, погано озброєні, переважно стрілецькою зброєю. Але їх кількість дозволяє їм поступово витискати нас з нашої території. Ми не можемо перейти в ніякий контрнаступ, тому що немає паритету, немає балансу, є брак заліза. Так от, що я хочу сказати, що з... зрозуміла ситуація з офіційною стороною, а от з неофіційною стороною от мені не зовсім зрозуміло, чому абсолютно всі також починають вимагати вступу нас, України в альянс, ігноруючи першорядну проблему, а першорядна проблема – це відмова нам у зброї. У нас ніяк не можуть зрозуміти, що проблеми повинні вирішуватися почергово і по розрядності. От першорядною проблемою є залізо, є зброя. І це відсутність балансу, відсутність заліза з боку Заходу – це прямий нам сигнал небажання нас приймати в НАТО. Спочатку нам потрібно вирішити головну ключову задачу, чому нам не дають залізо. Задача політиків – помічати питання, які висять в повітрі, озвучувати їх, артикулювати, пропонувати відповіді, шукати шляхи виходу з цих проблем і ситуацій, а не перестрибувати їх. У Зеленського складається враження, що він, розчарувавшись в намаганні підписати якусь угоду або договір з Російською Федерацією, хоче компенсувати це підписанням договору чи угоди з НАТО, ігноруючи той факт, що йому не дають залізо, залізо, тобто ігноруючи той факт, що нам пропонують, ми пропонуємо воювати своїми силами тільки там західною зброєю. А ми хочемо, щоб НАТО прийшло і воювало разом з нами своєю живою силою, своєю зброєю. Ну це, м'яко кажучи, неадекватність, вона очевидна всім. Ми чи не розуміємо натяків, чи не розуміємо, це вже не просто натяки, це вже очевидні речі, нам прямим текстом говорять про те, що ми не будемо вас приймати в НАТО, ми вам навіть не даємо заліза, зброї для того, щоб збалансувати з гарматним м'ясом російським. Подумайте, будь ласка, над тим, чому ми так робимо. І тепер я перейду до реакції неофіційної частини. Ну, яскравим представ... неофіційної України, яскравим представником неофіційної України є от такий лідер громадської думки, як Віталій Портников. Він дуже фахово і дуже так яскраво, промовисто завжди проводить свої узагальнення. Ці узагальнення дуже якісні. І от Віталій Портников говорить, що е, Захід, е, пропонуючи нам членство в Альянсі після того, як закінчиться війна, не просто наражає українців на постійну війну, а він робить цю війну пості... постійною для Європи. І нам потрібно це пояснити, мовляв, Захід цього не розуміє, що якщо ми даємо такі меседжі Путіну, що в НАТО ми вступимо тільки після того, як закінчиться війна, то ця війна ніколи не закінчиться. Путін буде все робити, щоб ця війна не закінчилася. І Портников вірить в те, що Захід можна переконати. Його, з ним просто недостатньо комунікують, йому недостатньо пояснюють. Я хочу запевнити, що Захід дуже чітко розуміє, що він робить і на що він це робить. Не треба йому нічого пояснювати. Треба спробувати з ним розібратися, з'ясувати, в чому причина, чому нам, як поки що не членам НАТО, чужим не допомагають в плані заліза, щоб ми своїми руками і своїми військовими вирішували цю проблему. Але Портніков, як виразник от інтересів неофіційної України, також займає якусь деструктивну позицію. Нагадаю, в чому небезпека цього всього. Ми перестрибуємо через базову проблему і цим самим її не вирішуємо і одночасно дратуємо наших головних партнерів Сполучених Штатів Америки. Вони вже нам не просто натякають, а вони нам відкритим текстом кажуть, що давайте ми розберемося от з цією ситуацією. Сядемо, поговоримо, як ми бачимо ситуацію. І після цього тільки дамо вам залізо. Попробуйте це все зробити своїми руками, а потім буде це все видно, як ми будемо рухатись далі. Але ми вперто віримо в те, що папери, якісь підписи, вони можуть вирішувати справу. Не паперами і не підписами вирішуються військові справи, вони вирішуються діями. Це потрібно розуміти. І не можна перестрибнути через першорядні проблеми, ще раз повторююсь. І закінчу я цей відеоблог ще одним важливим пов'язаним дотичним моментом – це спроба якось фіналізувати війну, скажімо так. У нас уже люди не говорять про договір з Росією, про якусь там здачу території, капітуляцію, а вони хочуть фіналізувати війну, тому що вони вважають, що кінця і краю цьому всьому не видно. Особливо мова йде про Харків, оці регіони, які прилеглі до Сходу, які, в принципі, можна зрозуміти. І що ми маємо всі зрозуміти в плані фіналізації війни? Війна, безперечно, не припиниться, навіть якщо ми повністю деокупуємо нашу територію, вийдемо на кордони дві тисячі чотирнадцятого року. Ми насправді воюємо за зменшення її інтенсивності цієї війни і за перенесення буферної зони, розподіл буферної зони між Україною і Росією. Тобто не тільки з нашого боку буферна зона має бути не за наш рахунок, не за рахунок території України, Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської областей. А вона має бути розподілена між Курською, Брянською, там Ростовською і, відповідно, Донецькою, Луганською, Харківською областями. Тоді інтенсивність бойових дій значно зменшиться, і ми перейдемо до вирішення інших проблем і задач. Нам потрібно прийняти цей момент, що не буде більше там ніякого відновлення економіки, не буде там відновлення демографії. Це буде така фронтова зона, тупикова економічна зона. Люди, які там погодяться жити, вони погоджуються бути фактично військовими або напіввійськовими. І це зовсім інший уклад життя, всього того, що було, вже не буде.
Я розумію, що це неприємно для тих, хто там живе, але задача влади чітко пояснювати перспективи і ситуацію для того, щоб не розколювати суспільство і не нагнітати оцю ситуацію в соціумі. Це задача влади, вона повинна цим займатися. Так виглядають контури задач, які стоять перед нами. Тому поїздки в Лугано, різного роду спроби організувати нове будівництво велике, дороги, там лікарні відновлювати чи ще щось економіку, цього всього не буде на Сході. Тому що територію, яку ми звільняємо, ми звільняємо її як для буферу, для фронтової зони, і задачею нашою розділити цей буфер на двох, на Росію і на Україну, щоб не тільки за рахунок наших територій було це все діло. Повертаючись до НАТО, ми будемо перебувати у стані війни з Російською Федерацією. Наш шанс вступити в НАТО ми втратили дві тисячі восьмого, дві тисячі дванадцятого роки, років. В ці роки ми втратили цей шанс. Це наша провина, тому що ми не показали ні своєї ідентичності, ні своїх намірів. Наміри наші були показані дев'яносто першого року Кравчуком, коли його запитали, що ми збираємось тут робити. Він сказав, що те, що ви нам скажете, те і будемо робити. Була негласна угода, що незалеж... проект незалежності – це десять-п'ятнадцять років, потім все повернеться назад, і ми знову потрапляємо в під юрисдикцію Росії. Тому, власне кажучи, всі е, головні офіси, представництва і так далі знаходилися в Москві. І наша незалежність розглядалася як тимчасова. Оце все важливо розуміти. Тобто я повертаюсь до НАТО. Ми, очевидно, ніколи не будемо в НАТО, принаймні в якійсь найближчій осяжній перспективі. Нам треба ставити реальні задачі, правильно оцінювати ситуацію і не дратувати своєю неадекватністю наших і головних партнерів, і не тільки головних. Я думаю, що Польща теж все розуміє. Вони виконують там, використовують цю ситуацію для своїх цілей. Не треба думати, що вони дуже сильно там переживають за Україну. Вони передусім переживають за себе. І не потрібно їх пробувати якось експлуатувати і робити вигляд, що от Інших проблем не існує, просто хтось чомусь там не хоче. І як тільки ми щось розпишемо і підпишемо, то одразу е, війна припиниться. Нічого не припиниться. Е, просто НАТО покаже свою неспроможність, е, колективний е, ну, захист не буде працювати, п'ята стаття не буде працювати. НАТО про це знає, що вона не буде захищати. НАТО, НАТО в принципі, всередині штати розуміє, що вона Естонію не буде захищати з Польщею. Розумієте, в чому питання? Тому вони і не беруть Україну в НАТО. І цього не буде в найближчій, я не знаю, там, перспективі п'ять чи десять років. Така моя точка зору. Ну, так би я хотів би прокоментувати всю цю ситуацію. Закликаю просто всіх бути реалістами і займатися реальними справами, а не клянчити і не виглядати як якимось недоумкуватими дітьми. На цьому в мене все. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.